Команда називається «Мафія».
Звідки?
Зі Львова. Такі львівські хлопці, які добре підготовлені в такому велосипедному плані, добре катаються. І вони не лише добре катаються, а ще й добре орієнтуються вночі на місцевості. Це їм, напевне, і допомогло. Можливо, вони не перший раз так.
А не холодно зараз осінню їздити?
Ні, не холодно, напевне, навіть і жарко.
Чого?
Якщо при бажанні швидко їхати, то можна так розігрітися. Чесне слово, жарко. Перевіряв.
По місту це саме працює?
Так, по місту також.
І що там ще цікавого на змаганнях було?
Мені так запам'яталося, що одна команда попала, десь заїхала в ліс на велосипедах далеко вночі, і вони дзвонять, трошки заблудились до мене, розказують мені, що опа, ми попали, тут кабани біля нас бігають, ми дуже боїмось. Ну, я їм пояснив, як виїхати. Ну, стосовно кабанів я вже не міг нічого сказати. Я тільки надіявся, що вони врятуються. Та навіть фотографія там в Google Plus десь я бачив з кабанами.
Так, кабани там є такі дикі поросята, в розумінні того, що на фермі їх тримають, вирощують, а потім на забій йдуть чи щось там роблять. Ну, такий Такий технічний нюанс дистанції.
Чи на полювання, чи що.